Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні ми з батьком перевіримо ставочок. Сказали, що його зробили платником, він був забороненим повністю. Знаходиться він між Тивровом і селом Пилєва. Зараз ми прийдемо і подивимось, бо там 5 вроді ставочків, треба перевірити, на якому з них можна ловити, а де не можна ловити. Зараз візьмемо по вудці і підемо перевіряти.
Всім привіт.
Що, беремо по вудочки? О, у нас тут творчий гармидер.
Ой, а які ми беремо?
Давай я візьму спінінга не хижака на всякий случай. А вдруг там якісь місця є, що можна окуня половити.
А є в тебе на що там чіпляти?
Ну зараз щось знайдемо. Ти бери удочку велику. Тут є одна з меншими гачками. О, цю бери, да.
Ні, то беремо дві.
Да, а я собі маленьку, я п'ятиметровкою не ловлю, я завжди трьохметровкою ловлю. Зайшли звідти від шламбаума. Я на мапі покажу точечку, де ми заходили. І тут перше озерце, і написано табличка «Ловити рибу заборонено». Воно ось там може буде видно. Таке грязненьке, лісове. А ми йдемо далі, до великого. Що тобі казали, батько, про це?
Казав мені колега на роботі, що його сусід сюди приїжджав, ловив, каже, ловиться як в акваріумі, як в Микулинцях. 300 гривень білет і ловиться один за одним. Ну, наскільки це правда, не знаю.
Ну а саме на цей ставок?
Да, саме на цей ставок, от перед Тивровським мостом, ось сюди, Пилівські ставки. Так сказали.
Ну це говорять ставки, і вони постійно заборонені, а по мапі Google річка Руда, якось дивно дуже. Річки не можна використовувати під таке діло. Але в нас за гроші все можна. Вже соняхи засохли, вже готові до збирання, тільки погода.
Вони пусті, кстати.
Погода тільки не дає.
Їх же горобці поїли.
До речі, да, на який не подивишся, а він вже напівпустий. Погода не дає зібрати врожай, бо дощ постійно. Це перший такий сонячний день. <laughs> Ось це озеро. Аж сюди тягнеться якийсь дядько лізе там з удочкою з кущів.
Ага, то тут можна тихаря ловити.
<laughs> Да, тут я так поняв, що декому можна. <laughs> Прийшли до цього озера, тут дійсно можна ловити. 300 гривень квиток. І ловиться карасик, короп. Але сьогодні <laughs> рибаки говорять, що не клює нічого. Клювало вчора і завтра.
Тож ми не будемо вже тут пробувати. Розвідали, можна їхати, значить вже скоро приїжджаємо сюди і буде звідси рибалочка. Зараз зніму, покажу, як виглядає тут озеро. Машин, до речі, дуже багато, людей багато. Скільки? 8 машин стоїть. І тут машини, і ще там машини. Ну, тут треба телефонувати і сторож під'їжджає, відкриває шлагбаум.
Ребята, може телефон?
Ось так тут виглядає озеро, дуже гарне, водичка чиста.
Я колись ловив, з тої сторони там кладки були. Одна кладка, друга, третя. А, вон там є вони ще даже, може вони вже поломані.
Поломані, тож стільки часу цей ставок забороненим був взагалі для ловлі.
Да. Да. І, да, я з тої сторони заїжджав колись і ловили там. З тих кладок ми купалися тоді ще там.
Ну, виглядає озеро гарно.
Да, то есть видно, що тут риба є, конечно.
Угу.
Присутствує.
Значить, скоро тут рибалка.
Да? Ні. Не варіант.
Не воно.
Не воно кисле. Не воно.
Все, основну інформацію про озеро ми дізналися. Вартість риболовлі 300 гривень рибалка, а з ночівлею можна також 400 гривень. Щоб відкрили шламбаум, треба телефонувати. Номер телефона ми взяли. Все, місія виконана на сьогодні. Перевірте ці яблучка, якісь такі білі, гарні. Дуже багато рибаків там сьогодні. Місць не дуже багато. Номера телефона поки що не буду давати, дам вже, коли ми поїдемо сюди на повноцінну рибалку.
Бомба.
Да?
Треба нарвати.
Смачні?
Угу. І папіровки. Літні.
Угу. Все, батько зробив свою справу. <laughs> Яблучка є. Цей ставок, що перший, що я показував, такий брудненький, то також тільки що зустріли рибака, він каже, це також їхній. І, ну, платиш за то і можна і на цьому ловити. Получається так. Наскільки це правда, я не знаю, але так сказали. Це вже як приїдемо, в сторожа вже все дізнаємось, це так, попередня інформація. А зараз думаю з батьком, куди поїхати. Все-таки хочеться рибку половити. В Сутиски, чи до Тиврівського мосту, чи в Луку-Мелешківську на карасиків.
Даже не знаю, куди лучше.
В Сутиски хочеться. Туди, де ми зазвичай.
Ну нема часу, поки ми туди спустимося і не буде коли ловити.
Да.
Що робити, невідомо взагалі.
Їдемо на Луку Мелешківську на карасиків.
Да.
Ну да, а що ми? Тут більше немає нікуди їхати. Ще говорить, в Свіжині є хороший ставок.
Ну там також платник.
Да, там.
Смисл за цих 2 години платити.
Ну да, там що сказали 150 гривень вроді. Ну нема смисла платити за цих 2 години. Їдемо тоді в Луку, половимо там. А в слідуючий раз.
Блін, це в нас машина аж отамо на горизонті.
Да?
Хо-хо. Прибули ми вже в Луку Мелешківську на великий ставок. В самому краєчку стали, бо тут постійно місцеві сидять, і мені здається, все-таки тут не зря вони сидять, тут, можливо, і ловиться риба. Закидаємося.
Закидаємося. Давай мені удочки.
Взяли з собою 4 удочки, 2 спінінга. Там якісь прикормки є. Садок взяли. Тут так прикольно такі ялинки чи. А, ні, це сосни з шишечками.
Сосна.
Дуже гарно. Все, закидаємося. Я зараз замішаю манку. Черв'як, опариш, манка і пуф. Це все, на що ми будемо ловити. Нарешті перша риба.
Ну як тобі?
Нормально. Ще й такий непоганенький.
Непоганий карасик. На черв'як.
Гарний карасик. Ага, і кльово гарно, да?
Да, так потягнув хорошенько.
Давай закидаємо садок.
О, так він непоганий, мені подобається. Тоді як ми були перший раз тут в Луці, то були мілкіші, а це такі крупніші.
Ой! Опа. На.
Хопа.
Перший пішов. Батько мочить і мочить. Вже третього Карасєвича витягнув.
На черв'як. І заглотнув так, не знаю, як витягнути гачка.
Як окунь, да?
Да, як окунь заглотнув.
А я на манку закидаю жодної покльовочки. Спінінг закинув, один раз клюнуло, но холоста.
На черв'як ловить. Подожди, а як йому достати?
В карася легко, на сторону.
Угу, на сторону.
На опариша він тебе клюнув, батько.
Ні, я на опариш не надівав. Я два черв'яка надів.
А.
Я надів два черв'яка. І на черв'як клює.
Тут до нас прийшов Котофей. Кс-кс. Що, чекаєш рибу? Зараз когось маленького зловимо, тобі дамо. Бо Карасєвичі нам теж нужні. Нарешті сонечко ховається. Вже хоч на воду можна подивитися, а то ж поплавки навіть не видно. Батько закинув дві удочки. У мене одна маленька удочка і один спінінг. І сьогодні 4-0 батько виграє. Мені щось ніяк не вдається впіймати. Хоча покльовки були класні.
Тут карась. Весною був менший, вже виріс, став більший.
А на слідуючий рік він буде взагалі крупняк.
Да?
З весни сюди можна їхати, тут такі будуть карасі класні.
Угу. Да. Ну тут плотви навіть немає, заміть.
Да, нема.
Тільки карась.
Ну на тому другому то є окунь. Казали, що там крупний окунь ловиться. Настав вечір, щоб мало лучше клювати, то воно взагалі перестало клювати. Хоча риба скидається більше, риба ходить, клювати не хоче. Я зробив висновок, що сюди треба приїжджати ловити рибу в сонячний день, днем. От коли сонце світить, риба клює постійно. Тільки сонце зайшло, риба скидається, но не клює.
А в батька знов п'ятий Карасєвич.
П'ятий.
Непоганий такий. <laughs> Що, котейко? <laughs>
Ха-ха. Ей, котейка, як хоче рибку.
Дивись, бо краде. Зараз зловимо йому щось невелике. Або зловимо десяток карасів, один сто вже йому віддамо. Так і буде. У мене постійно топить, батько каже, дай я своєю рукою попробую. Може в мене вийде. На манку постійно топить і нічого нема. Якась дурня. Диви, диви, диви.
Ха-ха.
Бачиш?
Не знаю, що це за риба.
Кинь його в воду. Дякую, що зацепив. Просто положи, просто положи. Коротше, в чому суть? Батько <laughs> спіймав окунця.
Зловив окунь.
Да. Нарешті киця буде задоволена.
Да.
Бо він там в кущах сидить на камінчику, заглядає в нас, тут садок тріпається. І як будто би хоче атакувати.
А де він дівся?
Тільки що тут був? Он женеться, женеться. Вже пішов додому, думає, ну вас.
Іди, рибка є. Іди, на.
Давай швидше, щось ти такий. Опа!
Все, втік, їж, не тікає.
То він там з'їсть. Це хто?
Окуневич.
О, хороший окунь.
Угу.
Ну, покаж. О, нормальний.
Угу.
Мені подобається.
От у цьому, бач, теж є окуня, виходить.
Да? В батька знову лов, знов Карасєвич. Тягає і тягає, я жодної риби не зловив. Хоча клювало стільки раз, нічого, геть не вчепилось.
Сьогодні не твій день.
Та реально, щось то не так, то не так.
І, кстати, на опариш.
Да?
Да.
Mm-hmm.
Все время на черв'яка це. Ні, це бутерброд. Був черв'як, а на кінчику опариш.
Ага. Ой. Покажи улов, батько, бо ми вже збираємось. Вже починає темніти.
Так.
Що там кладе?
Ну, лов такий собі.
Ні, ну за 1,5 годинки нормально. Скільки ти зловив? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім карасів і окунь. Супер!
Да.
Ще б я 7 карасів зловив, було б 14, було б бомба. Ну у мене сьогодні не з тої ноги встав, як то говориться.
Тут треба брати длинні удочки і закидати на середину, так як в мене. На маленьку удочку клює, не ловить.
Якась малька видно. Але рибалка прикольна. Покидаємо вже Луку Мелешківську, відловилися. Сьогодні день пройшов дуже вдало, розвідали гарне нове озеро, на яке ми поїдемо і спробуємо зловити щось хороше. І гарно провели час в Луці Мелешківській на їхньому головному цьому великому ставку. Батько зловив 8 риб, <laughs> а в мене жодної.
Да.
Це взагалі.
Сьогодні я рибак.
Да. Сьогодні Бог рибалки посміхнувся батькові, а до мене повернувся задом.
Щось тобі сьогодні не повезло.
Ну нічого, то таке. На наступній рибалці мені пощастить. А може двом.
Ну да.
То таке, як буде. Головне, що добре провели час. Дякую, що дивилися наше відео. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте про вподобайочки, підписуйтесь на канал. Всім до скорих зустрічей. Скоро побачимось.
Все, всім пока.
Скоро зустрінемось на новій водоймі.